Рада усіх вас бачити на моєму каналі.
Мої вітання, мої дорогі друзі. Готую собі мій інтервальний обід. Салат, зелені багато тут, помідори, огірочки, цибулька зелена, добавила пару мигдалин горіху. Так, яйце буде поверха. Буду заправляти все майонезом авокадо. Отут в мене закипіла водичка. І я зараз просто отак
На брокколі.
поляю. Не буду робити на пару. Отак просто, бачите? Поляла. Так, а на пару буду готувати кусочок рибки червоної. Теж розморозила, це лосось. Так. Все, хай готується. Зараз заправлю салатик. Бачите, який цей майонез густий, густий, густий. Так, перемішую. Ще добавлю зелені. В мене тут петрушка і кріп. Знаєте, не хочеться навіть перекладати на цю тарілочку. Буде там брокколі. Так, так, нехай залишається тут. І це так поверх викладу. О. Все. Ну, ще можна так. Кріпчик. Я маю його багатенько, тепер можу не економити. Так. Отак. Теж сюди ще салат. Хай салат буде окремо. Читала за брокколі вже давненько, дуже корисно. Так.
Але поляти треба буде. Так, зараз я достану, у мене є масло з авокадо і винограду. Це масло я вже вам показувала його. Так. І зараз через декілька хвилин буде готова рибка. От вже і рибка готова. Так. Опа. Навіть в мене в телефоні включилась підсвітка. Подивіться, друзі, яка краса. М? Головне, що все корисно. Так. Отак. Багатенько. Галя шикує, коли багато зелені. Друзі, усім смачного, головне, міцного-міцного здоров'я і перемоги нашій рідній Україні. До побачення, до нових моїх відео. Сьогодні воно таке коротеньке. Худнемо разом зі мною.
Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, ставте лайки.